На Хмельницькій АЕС було встановлено технологічну естакаду. Вона конструкційно з'єднала третій та другий енергоблоки. Дана технологічна операція була виконана в межах відновлювальних робіт та підготовки Х3 та Х4 до майбутньої добудови.
Ця естакада, вона з'єднує другий енергоблок і третій енергоблок. На ній будуть монтуватися після цього трубопроводи і лінії зв'язку між другим блоком і третім енергоблоком. Тобто вона має, по-перше, технологічне значення, по-друге, символічне значення, тому що діючі енергоблоки нашої електростанції Хмельницької, вони з'єднані з будуємим енергоблоком номер 3.
Дана робота виконувалася силами Запорізької станції і з залученням фахівців Хмельницької атомної станції. Робота виконана, естакада, ви бачили, встановлена на штатне місце, ведуться роботи по її розкріпленню.
Керівник НЕК відзначив, що будівельна готовність третього енергоблоку наразі становить 75-80%. Після завершення усіх робіт із встановлення естакади «Енергоатом» матиме можливість готуватися до майбутнього монтажу обладнання.
Як тільки буде прийнятий Верховною Радою закон, який зараз вже пройшов комітет Верховної Ради і зараз винесений в зал на голосування, після цього ми готові починати вже монтаж обладнання на цьому енергоблоці. Ставимо перед собою завдання завершити монтаж і почати пускові операції протягом 3 років.
Перший та четвертий енергоблоки ХАЕС будуть добудовані за технологією Віверті, яка добре знайома українським атомникам. Вітчизняний ядерний парк налічує 15 реакторів такого типу, три з яких були введені в експлуатацію за часів незалежності.
Ми зараз знаходимося на 24-й отметці цього блоку, і це та отметка, на якій було завершено і фактично призупинено будівництво цього енергоблока ще 30 років тому. Все, що потрібно поставити тут, у нас є, за винятком реакторної установки. Саме його ми привеземо з Болгарії для монтажу з тим обладнанням, яке у нас на сьогодні є.
Також атомники вкотре передали допомогу нашому війську. Цього разу надали 150 дронів, 6 квадрокоптерів, зарядні станції та старлінки.
Ця допомога була зібрана громадською організацією саме Хмельницької атомної станції, колективом Хмельницької атомної станції. Дрони – це те, чим вони зараз воюють з ворогом. І дай Бог, щоб ці дрони принесли максимальні шкоди загарбникам. Така допомога у нас здійснюється всіма нашими відокремленими підрозділами. Майже мільярд гривень такої допомоги надали нашим військовим. Ми постійно продовжуємо це робити.
Багатотисячний колектив «Енергоатома» активно підтримує ЗСУ, тримає енергетичний фронт та продовжує працювати над розбудовою вітчизняної атомної генерації. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».